Зеленський планує зателефонувати найближчим часом президенту США Джо Байдену. Зеленський зазначив, наразі це питання обговорювати з Трампом немає сенсу, адже він ще не вступив на посаду в Білому домі і від нього це питання наразі не залежить.
І нагадаю, що Зеленський зустрічався з Трампом та Макроном в цю суботу у Парижі. Обраний президент США після бесіди заявив про необхідність мирних переговорів, ідею яких підтримав і президент України. Втім, наголошує, що мир має бути справедливим, щоб запобігти новій агресії Росії.
І про нову можливість компромісу завершення війни, не тільки про це будемо говорити з нашим експертом. У нас на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, мої вам вітання щирі.
Доброго дня.
Пане Олеже, ось ця версія Володимира Зеленського про те, що він готовий розглянути варіант, який був запропонований свого часу Еммануелем Макроном, про розміщення військ на території України. Чи означає це, що питання НАТО обговорювалося під час зустрічі в Парижі між Трампом, Еммануелем Макроном і Володимиром Зеленським? І, очевидно, це вже відходить на другий план, і є версія, яка фігурувала в деяких медіях про те, що йдеться про створення буферної зони в Україні, і контролювати її будуть не Сполучені Штати Америки, а війська Євросоюзу. Можна говорити про такий варіант?
Ну, ідея щодо незапрошення України до НАТО, вона, в принципі, почала артикулюватися після засідання Ради Україна-НАТО в Брюсселі. І перед тим, як Сибіга запропонував листом, да, що Україна не розглядає інші альтернативні якісь варіанти, це був такий момент чергового дипломатичного тиску, і вже тоді багато журналістів, спеціалістів, аналітиків говорило, що продавити, прочавити, просунути це рішення неймовірно важко, неможливо фактично. Через те, що США, Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія, Іспанія проти вступу України до НАТО. Така інформація лунала. І зрозуміло, що після, в принципі, неуспішного для України засідання керівників дипломатичних відомств країн НАТО, в Україні варто зосередитися на пошуку інших варіантів. Тут, до речі, воно органічно вписується в концепцію Трампа, що за європейську безпеку мають відповідати європейські держави. Це, в принципі, ідея Трампа, яку він висловлював під час під час роботи, під час своєї передвиборчої кампанії, і це, в принципі, абсолютно відповідало прагненням Трампа, коли він стане президентом, що питання хай вирішують, питання безпеки України хай вирішують безпосередньо європейські держави. Ідея розміщення іноземних військ, насправді вона не така проста. За моєю інформацією, в українській владі є критики цієї ідеї, а є й прихильники цієї ідеї. По-перше, чи згодиться на це Російська Федерація? Поясню, тому що Росія висловлювала раніше категоричне «ні» розміщенню іноземних натівських військ на кордоні чи на території окупованої України з вільною Україною. По-друге, варто зрозуміти, що ця ідея була б дуже доречна українській владі, враховуючи, що після війни потрібно буде вивільнити якусь частину українських збройних сил від виконання обов'язків, має відбутися демобілізація. Багато українських бійців мають повернутися до своїх рідних, хтось, можливо, замінить американських військових на європейських базах. Така ідея також висловлювалася раніше. Тому розміщення іноземних військ як гарантії безпеки, тимчасової гарантії безпеки для уникнення чергових рецидивів наступу Російської Федерації розглядається як в цілому доречна і абсолютно раціональна. Але, ну, якщо продовжувати думку, присутність, наприклад, французьких, британських, німецьких військ вздовж кордону, вздовж лінії фронту, це 1000 і більше кілометрів. Яка має бути кількість таких військ? Занадто висока. Ну, по-друге, це фінансове забезпечення такого особового складу. Третє питання. А чи дійсно це буде стримувати Росію? Навпаки, буде велике бажання росіян, скажімо так, використати якісь чергові провокації, диверсії, щоб показати, що вони вбивають, наприклад, британських, французьких, німецьких солдат. А це ще більше формує ризик, можливо, поки на віртуальному рівні, а потім на реальному рівні Третьої світової війни. І врахуйте, це рішення має ще ухвалити національні уряди в тих же державах.
От, власне, пане Олеже, ви самі сказали, що в НАТО були проти вступу України деякі члени Альянсу, а питання єдності в Євросоюзі, воно так само неоднозначне. І, відповідно, для того, щоб ухвалили всі країни це рішення, який шанс, що таким буде рішення, чи все ж таки впремося теж і тут в стелю, що насправді не всі країни підтримують введення військ на демілітаризовану зону в Україні, яку будуть створювати?
Я спробую так викреслити, як це я розумію. По-перше, буде місія ні ОБСЄ, ні НАТО, ні ООН. Бо ООН себе фактично добре в лапках зарекомендувала під час російсько-української війни, довіри до цієї структури немає. По НАТО, скоріш за все, буде категоричний ні Російської Федерації, і це буде одним з елементом перемовин. По ОБСЄ це високий рівень також недовіри до цієї установи через присутність там російських. Скоріш за все, це буде окремі договори між Україною і Францією, між Україною, наприклад, Британією, між Україною і Німеччиною з двостороннім формуванням, да, і погодженням присутності цих військ на території України. Тепер другий момент. Рішення про доступ іноземних військ має ухвалювати Верховна Рада України. Це також важливий момент, який треба зрозуміти. Це має бути чіткий мандат, він має бути повністю термін цього мандату сформований, і це має бути, можливо, ще обговорено на рівні там громадських організацій з українським суспільством. Я, до речі, хотів би побачити соціологію, як ставляться українці до цього рішення. Щось мене підказує серце, що це, ну, не можливо, по-різному буде сприйнято українським суспільством. Це все ж таки іноземні війська на території України. Хтось би і бажав, щоб іноземні війська були, і це ознака того більшої стабілізації, заспокоєння. А для когось це, ну, приниження, ну, врахуйте, що це нездатність, наприклад, української армії забезпечити стабільність на кордоні. І це може бути розцінене, ну, по-різному, в різних наративах, в інформаційно-психологічній боротьбі, яка буде тривати в Україні після війни. Тому хотів би побачити соціологію. Дуже цікаво.
Пане Олеже, яка б мала бути процедура, якщо говорити про те, що ми будемо звертатися до країн-партнерів з проханням ввести війська для допомоги в захисті наших ну, від Ерефії? Це від Верховної Ради до кожного парламенту, кожної країни, яку ми будемо просити про допомогу, чи яка має бути схема насправді?
Я думаю, да, там мають бути рішення парламентів в деяких країнах є власне законодавство, власні конституції, які передбачають обов'язкову участь законодавчого органу влади в наданні дозволу на використання іноземних військ за межами їх держав. Тому це абсолютно не дивно, що ми маємо працювати парламентами. Ви знаєте, що декілька французьких депутатів вже звернулись до Макрона з ініціативою послати в Україну військових інструкторів. І я не думаю, що буде проблема з британським парламентом взагалі, А ось найцікавіше – це німецький парламент після виборів у лютому місяці. Якщо перемагає ХДС, ХСС і утворює коаліцію, наприклад, з іншими вільними демократами чи з іншою політичною силою, то, скоріш за все, це буде в більш проукраїнському боці коаліція, яка ухвалить ці доленосні рішення. Якщо буде Мерц, це лідер ХДС, канцлером Німеччини, Україні будуть надані Таурусу. Про це вчора, в принципі, Мерц дав зрозуміти чітко на зустрічі з президентом Зеленським.
Пане Олеже, враховуючи процедуру самого звернення і ухвалення рішення про скерування контингенту в Україну, це означає, що час для відповідного завершення, початку завершення війни – це тривалий час. І скільки це може зайняти цей процес?
Ну, розумієте, іноземні армії, чи як вони будуть названі, миротворчі батальйони, чи сили стабілізації, вони швидко так не можуть бути підготовлені. Тобто має бути якийсь час для того, щоб вони були підготовлені в своїх державах. Потім це логістика, потім це забезпечення фінансове, матеріальне. А паралельно це може йти процес мирних перемовин з Росією і, ймовірніше за все, досягнення якогось перемир'я. Про мирний договір, я не знаю, поки що взагалі уявити важко. Ми не бачили ні мирної ініціативи Трампа до сих пір. Ми знаємо, що існує якийсь папірець під назвою «Стамбульські угоди», які навряд чи зараз можуть бути адекватними цій ситуації. І Росія має це зрозуміти, що Україна не на рівні квітня місяця, вона має бути посилена зараз, щоб умови, які вона може на мирних перемовинах диктувати, абсолютно не відповідали тим умовам, які були в квітні, в травні, коли наляканість політичної еліти, наляканість українських громадян також впливала на певні розрахунки. Я згадую, як Україна, в принципі, за стамбульськими домовленостями могла погодитися на нейтралітет, на відмову від НАТО, і це могло бути сприйнято українським суспільством, наляканим на той час. Зараз же подібних речей навряд чи собі можна уявити, бо для багатьох українців шлях до НАТО вважається, ну, дійсно як основний, безальтернативний і найголовніша гарантія безпеки для України.
Обговорюючи питання залучення місії з-за кордону військової, чи зможемо ми отримати чітке розуміння, як каже Володимир Зеленський, коли ж Україна буде запрошена стане членом Євросоюзу і коли буде запрошена і стане членом НАТО?
Європейському Союзу легше говорити про дати, про напрямки. В січні відкриються перемовини, відкриються кластери, почнуться обговорення глав вступного договору. І цей процес запуститься, і він може тривати до 2028, до 2030 року, як багато хто говорить. І тут, в принципі, є чіткі кінцеві рамки розуміння. По НАТО це взагалі поки, знаєте, це більше поки мрія. І, ну, ми можемо переконати Сполучені Штати зараз, і про це, напевно, Зеленський буде говорити з Байденом, але як переламати Шольца? А у випадку, якщо він переможе на виборах в лютому і збереже владу, наприклад, хоча це мало ймовірно, але існує таке. А як переломити Угорщину? Знову ж таки, на Угорщину може вплинути лише тільки Трамп. А як змінити Словаччину? Ну добре, там зараз урядова криза, і Фіцо може позбутися влади. А, ну, добре, можливо, Іспанію, Бельгію, Словенію ще вдасться переконати через двосторонні взаємини. Але Угорщина залишається найбільш, знаєте, найбільшою, і Німеччина найбільшими кістками в горлі. Тому це питання зараз без відповіді.
А чи може в цій ситуації повпливати на країни, на ту ж таки Угорщину Трамп? Ми знаємо, що насправді контактують ще навіть до початку виборчої кампанії. Орбан контактував з Трампом, і чи може повпливати Трамп, наприклад, на позицію тієї ж таки Угорщини через Орбана, через Фіцо?
Теоретично така реальність існує, але для цього треба розуміння, а власне, що Трамп думає щодо України до НАТО. Жодних твіт, жодний коментар чи інтерв'ю президента обраного Трампа поки немає щодо цього питання. Є його загальні фрази. Велика кількість жертв, тому Україна і Росія мають сісти за стіл перемовин. Далі, є фраза Трампа про те, що Зеленський готовий сідати, Україна готова бути як стороною перемовин. Є заяви? Є.
Є.
Далі що? Коли Україна, скоріш за все, ставить питання щодо гарантій безпеки, як реагує Трамп? Ніяк поки. Тобто немає ні рамки, ні погодження, ні формули розуміння у Трампа, що запропонувати Україні в якості гарантій безпеки. Є якісь там, був візити зустрічі Єрмака з Ді Венсом, можливо, там йшла мова або з Келлогом, або з Волцом, але подробиць поки ніхто з нас не знає. Можливо, вони стануть очевидними трошки згодом, бо Трамп вже почав давати інтерв'ю і NBC, і, здається, ще одному виданню американському.
Але Трамп теж сказав таке, що Путіну, що він вже програв війну, теж прозвучали такі слова.
Так, абсолютно. І він сказав, назвав кількість жертв з боку Росії і підкреслив, що підкреслив також, що Росія ганебно втекла з Сирії, і що це втрата для Росії, тощо. Тобто, очевидно, це не буде виключно проросійська гра або гра виключно проросійські ворота. Але я закликаю, знаєте, Побачили, що Трамп одягнув краватку жовту і синій костюм, і вже в соцмережах пишуть, що все, Трамп за Україну. Побачили ми заяву, що він вважає так і так щодо Росії, і це вже начебто якийсь відтінок проукраїнського формату. Зовсім ні. Не треба Трампові вставляти в голову те, чого ми хочемо. Поки що він формує свою точку зору, яка буде для нього максимально успішною з точки зору його особистого піару і його особистого внеску в подолання цих суперечностей між Росією і Україною. Це більше його поки нічого не цікавить.
Почула. Спасибі величезне, пане Олеже. Олег Постернак, політтехнолог, був у нас на зв'язку. І з'ясовували ми, чи справді в Україні вже обговорюють і готують варіант можливості нового компромісу для миру в Україні. Це, ну, як заявив Володимир Зеленський, що готові в Україні розглянути пропозиції Еммануеля Макрона, так, про введення, умовно кажучи, з іноземного контингенту для того, щоб гарантувати безпеку в Україні, коли почнуться мирні переговори і мирний процес в Україні.